C R C навчання – це навчальна організація, розташована на півдні Франції в Тулоні, між морем і горами. Ми маємо різні навчальні програми, які охоплюють готельний менеджмент, громадське харчування, промислове прибирання та доступ для людей з інвалідністю на робочому місці. C R C навчання надає навчання понад шість тисяч студентам на рік. Наше завдання для цих навчальних курсів – зробити наш контент максимально доступним. Складність полягала в тому, що нам доводилося витрачати багато часу на створення всіх навчальних матеріалів, які ми повинні надавати нашим студентам. Ми зрозуміли, що коли ми давали документи нашим студентам, деякі з них опинялися у смітнику. C B C звернулися до нас, одразу виявили нашу проблему і запропонували своє рішення для робочого процесу.
Workflow Central як хмарне рішення дійсно привернуло увагу наших клієнтів у їхньому пошуку інновацій та технологій. Workflow Central дозволив C R C навчання конвертувати паперові документи у файли ем пе три, щоб поділитися ними студентами.
Конвертація в аудіо принесла величезні переваги нашій компанії. Тепер студенти можуть проходити навчання так, як їм зручно, на планшетах, телефонах і комп'ютерах. Тепер вони можуть слухати навчання в автомобілі або під час занять спортом. Це також дозволяє нам надавати наші навчальні курси людям з вадами зору. Workflow Central дійсно змінив спосіб роботи C R C навчання та багатьох наших клієнтів. Це дозволяє нам відрізнятися від конкурентів. Ми економимо час на створення та друк наших документів, а також знижуємо витрати і вуглецевий вплив. Те, що змушує нас прокидатися, це надання якісного контенту нашим студентам, і Workflow Central безумовно допомагає нам досягти цієї мети.